Як думаєте, цей час на фронті, як будуть використовувати росіяни, де будуть активізуватися найбільше?
Донецька область однозначно, будуть також Харківська, думаю, Сумська, по суті, операція наступальна, там, яка була, захлинулася, будуть швидше намагатися утримати свої позиції там. Ну, бо політично відступати їм це для них ганебна річ.
Угу.
Але також будуть сильно тиснути, власне, Новопавлівський напрямок, спробою виходу на Дніпровську область, там дійсно спробою переходу.
Угу.
Та оці напрямки будуть найбільш такі, скажімо, активні. Можливо, застосують, бо вже теж є певні передпосилання на Дніпрі, де спробами застосують, мав на увазі, цю бригаду річкових катерів, яку вони створили, для того, щоб пробувати взяти контроль за островами у руслі річка Дніпро.
Угу.
Чи пробуватимуть форсувати, ну, навряд, сил до того не вистачить, а от, власне, за острови будуть битися так точно.